Вас вітають учні 46-ї школи міста Дніпро.
Передусім, свобода для європейців – це право на вираз думок, релігійна і економічна незалежність, а також розвиток особистості в межах закону. Вона включає права людини, які гарантовані законодавством та міжнародними конвенціями. Демократія означає участь у прийнятті рішень через вибори та визнання прав людини. Європейці прагнуть до відкритості, рівності, справедливості, інклюзії, довіри до влади та інших людей. Для багатьох європейців толерантність сприяє створенню суспільства, де люди можуть жити під мирним небом, в любові та взаємопорозумінні. А тепер ми можемо скласти найважливіші аспекти в одне слово. На нашу думку, прищеплювати європейські цінності через волонтерство – важливий і ефективний шлях, що приведе до успіху. Це спосіб життя, приклад доброти та мислення. Це нагода для кожного з нас перерозподілити цінності та замислитись над сенсом життя. Це спосіб зробити світ кращим.